Нещодавно на базі молодіжного центру «Лофт» для молоді Подільщини відбувся п'ятиденний тренінг для п'яти робочих груп з ділової мови та презентаційних навичок. Комунікативна майстерність в рамках проєкту «Суспільство корисних громадян» громадської організації «Молодь Подільська» Подільського молодіжного центру «Лофт» виконується у рамках грантової програми «Тримай», що впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією ЮЗАП за підтримки німецького банку розвитку КІФІВІ.
Триває наш проєкт «Суспільство корисних громадян», і наші групи сьогодні проводимо черговий тренінг з комунікації. Адже дуже важливо у дорослому житті правильно комунікувати. Мало уміти говорити. Треба уміти говорити впевнено, уміти говорити так, що тебе почули, а також захищати власні кордони, якщо хтось намагається впливати на твою думку, а ти з цим не згоден.
Тренінг включав в себе знайомство, основи комунікацій, вивчення основних прийомів ефективної взаємодії, відпрацювання технік вербальної і невербальної комунікації, групові вправи та практика удосконалення навичок виражати свої думки словами, використовуючи правильну граматику та структуру мовлення.
Ми дізналися багато цікавого, мені сподобалось воно, і я буду використовувати його в житті.
Мені дуже сподобався тренінг. Хочу від себе подякувати організації за цікаву та корисну інформацію.
Тож такі тренінги дають можливість учасникам розвинути широкий спектр навичок та здібностей. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.